Продовжуємо наш вольєрчик робити. Звісно, сьогодні погода взагалі ніяк не сопутствує. Цілу неділю було нормально, без дощу, без снігу, сухенько було. Сьогодні передають плюс 8, але пішов мокрий сніг. Сьогодні хочу всей метал зачистити. Купив краску, я потім покажу яка. Вона йде ґрунтовка, перетворювач ржі і емаль. Сірим таким цвітом граніт. Планую оцей брус цей прикріпити, на петлі прикріпити брус, а в наступний вже раз вже будемо шити. Зашивати низ і пробувати верхній ряд сітки робити. Ось така краска, праймер емаль. Вона йде ґрунтовка, перетворювач ржі і декоративна емаль. Ось така, колір темно-сірий. Ось такою краскою попробуємо покрасити наш вольєрчик. Покрасили, наверное, ми відсотків 80, наверное, покрасили. Пішов дощ невеликий. І нижній ряд я зараз не можу покрасити, тому що, ось бачите, йде дощ, і ось воно все мокре. А так, в принципі, ми все покрасили. Тут також все. Чин-чин-чин. Ну, вже майже висохає. І також під навіс забрав хірточки, також покрасив. Одну і другу. Ну, отак от. Зараз якийсь часик, хай трохи ще підсохне. І покрепимо оцей весь брус. Оцей весь брус покрепимо зараз. В принципі, хай висохає. На сьогодні все буде.
Так, зараз розкажу, на що нам цей брус. Навірно, спитаєте, чого я зразу оці не приварив по розстоянню, щоб була як метр сітка. Чого не приварив? Тому що сітку думав стелити отак. Я планував, що буде розстояння по метру. Думав, що буде тут ще стовпчик. Ну потім, коротше, все це передумалося, воно вже зварилося. І вийшло, що сітку я буду отак по длині. І не вистачає в мене, щоб сітку між сіткою з'єднати потім. А сітка метр. Тобто отак піде. Брус, брус. Ну, а ці вже будуть як спомагательні. Ну, трошки отак, трошки провтикали. Коротше, ну нічого. На два самореза вообще. Держиться бомба. Потім візьмемо пістолет. Електропістолет. І сітку тун-тун-тун-тун-тун до цього бруса і все. І зверху я ще доску нашию. Не знаю, можливо, сьогодні вже дощ закінчився. Можливо, я і сьогодні ще зверху кину ряд доски. Це в нас тільки доска по 3, а нам тут потрібно 8. Ну, 3 доски. Там отпиляємо. Все, погнали. В общем, ребята, присобачили ми весь брус. Сейчас покажу, як виглядає. Так. Так, так, так. І отак все. Работа на 15 минут. Сейчас покажу. Сейчас сюда. Отам зверху. Сейчас я докрашу низи. І зверху будемо кидати повністю доску по всій длині. Фу, ребятушки. Ну все, на сьогодні закончили. В принципі, все, що хотіли, все ми зробили. Також покрасив хірточки дві. Прикріпили брус. Покрасили наш весь вольєр. І плюс, он я ще зверху доску набив, прикрутив доску, до якої буде До якої буде кріпитися сітка. Доску не красив, тому що доска сирувата. Нічого та краска їй не дасть. Отработку скриємо, да і все. Буде краще. Все, що задумали, все зробили. В наступний раз вже будемо сіткою і боковушки зашивати. Якось все, давайте. Залишайтесь на каналі, ставте лайки.